Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання ніби повертає нас до початків світобудови, до того першого грандіозного акту творіння, який у книзі буття позначений словами «Нехай станеться світло». Світло стало першим елементом матеріального світу. Світло започаткувало історію видимого Всесвіту. І так само невидиме нами дихання Бога. Дух Божий став основою для кожного з нас, бо найголовнішим субстратом, який створив людину, було те, що позначає та сама книга буття, диханням Божим, яке війшло у матеріальні речовини, використані для творення наших праотців Адама, а слідом за ним і Єви. Цей образ світла проходить через усю проповідь Спасителя. Бо справді ці аналогії світла, яке ми відчуваємо, але не можемо побачити, бо коли там створяться пристрої, які дозволять виділяти кванти, аналізувати їх, вивчати, світло, яке має свою добре зрозумілу для нас основу, виток, джерело, сонце, сяйво далеких зірок, допомагало Христові показати його слухачам, апостолам, мешканцям Палестини, перед яким він промовляв, а через них і нам із вами, до яких приходить за їхнім посередництвом Слово Євангелія, відчути присутність Божої благодаті, благодаті Святого Духа у кожному із нас. Для нас образ світла, здавалося б, зрозумілий, незрозуміле інше, ось це парадоксальне твердження, яке Христос звертає до слухачів, до нас усіх, закликаючи поглянути всередину себе і поміркувати, чи не є те світло, яке ми в собі бачимо, насправді темрявою.
Нас насторожує, дивує, а може навіть і обурює це твердження. Як може бути світло у нас темрявою? Як можуть бути наші очі темними, не пропускати світла? Адже вони для того й призначені, щоб ловити світло із довколишнього світу і перетворювати його на імпульси, сигнали, які сприймає наш мозок. Але і тут Христос допомагає нам відчути нас у стосунках із Богом. Приймаючи Його любов, добро, яке Бог дає кожному з нас, чи вміємо ми їх помічати? Чи вміємо ми помічати як джерело Божого дару для нас, людей, які є довкола нас? І саме замислившись над цим, ми зможемо зрозуміти загадку цих дивних слів. Чи не є світло, що в нас усередині, насправді темрявою? Кожен із нас, і дуже часто ми про це навіть говоримо на сповіді, кожен із нас відчуває себе швидше об'єктом несправедливості, утисків, образ. І дуже мало ми помічаємо власну несправедливість у ставленні до інших. Дуже великою проблемою для кожної людини є невміння помічати добро, невміння бачити добро в інших людях у світі довкола нас. І це не тільки проблема кожного із нас, це проблема і цивілізації. Стосунки між різними групами людей, між різними державами помічаються у нагнітанні взаємної недовіри, у накопиченні образ, дійсних або уявних кривд, утворенні образу ворога замість образу партнера. Звідси недалеко і до збройного конфлікту, до вибуху ворожнечі, подібно до того, який зараз розгортається у Киргизії. Саме за цих умов церква покликана бути тією водою, якою ми вмиваємося вранці, щоб наші очі стали чистими. Допомагати кожному з нас позбутися облудної темряви у нас. Зовні ніхто цього нам не зробить. Але Бог може допомогти нам через свою безмежну ласку очистити наш внутрішній світ, пропускаючи в нього Його світло. Бо щоб світ всередині нас став дійсно ясним і прозорим, нам треба відчинити вікна у зовнішній світ, Зуміти впустити у нього Бога. Це зовсім не означає, що ми зобов'язані бути такими, як губка, що вбирає в себе всі імпульси, які приходять іззовні. Ще один парадокс. Дуже часто найбільш чуйними до зовнішнього світу, найбільш ясними у своєму зорі, в своїй здатності помітити образ зовнішнього світу, все, що йому болить, були самітники, які відокремлювалися від світу, які жили на відлюдді в молитві, як преподобний Павло Фівейський чи преподобна Марія Єгипетська. Вони пішли від світу, щоб краще відчути, пережити болі світу. На самоті вони слухали голос Божий і в ньому відчували світло, яке йшло у їхню душу. Нам не треба шукати багато темряви, щоб відчути її. Досить вімкнути телевізор, і практично кожна інформаційна програма українських телеканалів, практично кожне ток-шоу або якась іще зустріч дикторів із представниками наших еліт перетворюється на джерело безнадійної непроглядної темряви, яка оповиває нас. І як часто ми після зустрічі із цими інформаційними потоками відчуваємо себе забрудненими, наші очі темними, нам не хочеться жити, нам не хочеться чекати наступного дня, бо здається, що у майбутньому є тільки зло, зло і зло. Саме тут може цей досвід пустелі прийти нам на допомогу. Ми повинні пам'ятати, що будь-який засіб інформації, будь-яка партійна пропаганда покликана підміняти реальний світ ілюзіями і давати нам замість тієї неозорої осяйності Всесвіту, в якому ми перебуваємо, Всесвіту, створеного Богом і тому доброму за своєю природою, давати фальшивий образ пітьми, яка не має і не матиме ніколи світанку. Церква є джерелом світла, бо вона несе слово Євангелія, слово надії. І кожен із нас може стати променем цього світла, якщо навчиться приймати його у себе, читаючи Боже Слово у книгах Святого Письма, у творах святих Отців, сприймаючи його у молитовному спілкуванні з Богом, але, що не менш важливе, відчуваючи це світло у сяйві добрих справ людей довкола нас.
Ми маємо вчитися самі і вчити світ, вчити передусім наш народ помічати добро один в одному, помічати скарби, які несе нам минуле, показувати ті скарби світові. І саме тому, саме тоді ми зможемо пережити радісне відчуття, просвітлення наших очей і повернення у наш внутрішній світ того світла, яке йде від його джерела Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!